Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус пішов до околиць Тира і Сидона. І ось жінка, ханаанянка, з цих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Помилуй мене, Господи, сину Давида, моя донька тяжко одержима бісом». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Недобре брати хліб дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Присядьте, будь ласка. Сьогодні церква через цю Євангелію показує нам цю жінку, ханаанянку, язичницю, яка мала глибоку віру. І це, це приклад отої віри, яку хоче Бог бачити в кожному з нас. Тому що хананянка, вона була язичницею. Євреї, які вірили в єдиного Бога, можна сказати, що були віруючими. Знали Тору, знали закон, знали е- і зберігали, дотримувалися і так далі. Не? Але все рівно були, було оце одне але. Але. Ми багато разів бачили, як Ісус Христос приходив, зціляв, оздоровляв, а євреї його не приймали, і Він відходив. Він відходив. І сьогодні приходить ця жінка, а, яка що робить? Яка починає кричати, гукати. Е, ми, коли е, до когось приходимо до хати, слава Богу, зараз є ці дзвіночки, то можна натиснути, то людина почує. Але як у когось дзвіночки немає, ми собі тако стукаємо, да, тихенько. І буває так, що людина не чує. Но коли ти Грукнеш добре, да? Раз відразу почує. Я це так вже неодноразово мав е, з моїми братами, коли приходиш до келії, так легенько постукаєш, тишина. Но коли добре грукнеш, відразу просипається. І отак робить ця жінка. Вона не стукає тихесенько, але грюкає, кричить до Бога. Оце перша річ, на яку добре було би нам звернути увагу. Кричати до Бога. От ми там про щось просимо, благаємо Його. А? Ось, а Бог каже, кричи. Я часто в проповідях наголошую, щоб ми кричали. Но кричали не тільки фізично, але кричали також з глибини, з глибини душі. І дуже важливо, щоб ми це робили вголос. Мене, я там слухав одного екзорциста, і він говорить, що дуже важливо, щоб вголос говорити, щоб диявол знав, про що ти просиш. А? Бо диявол так, твоїх думок не знає, але коли ти вголос просиш Бога, Бог, звісно, допоможе. Но важливо, щоб диявол знав про що. І тоді Бог буде давати цю силу, захист, як боротися з ним. Бо коли ти шепчеш, ти стукаєш тихенько, звісно, що е, Бог чує тебе і знає. Важливо, це крик, важливий для тебе. Так як ця жінка мала проблему. Проблему яку? Що донька була тяжко одержима бісом. І вона, вона шукає. Вона шукає всіх варіантів, вона пробує там. Можливо, вона як язичниця зверталася до інших божків. І вони не допомогли. Так як, пам'ятаєте, є жінка, яка дванадцять років хворіла на кровотечу, а, і зверталася до одного лікаря, до другого, до третього, до... все розтратила, і вже в кінці кінців вона приходить до Ісуса Христа і каже сама собі, хоча би доторкнувся до Його плаща. Оце так. Деколи треба нам збанкротіти, стати настільки покірним, смиренним, можливо, треба деколи й влізти в ці гріхи по самі вуха, щоб почати з глибини серця кричати до Бога. Боже, рятуй, спасай. І цей крик не має бути тільки один день, два дні, три дні, та? Чи місяць, чи рік, чи два. Цей крик має бути протягом всього нашого життя. Це не так, що я осягнув щось, отримав, і тепер ти собі, Боже, там, а я собі маю своє життя. Абсолютно ні. Тому на це треба перше звернути увагу. Далі, дивіться, що вона робить. Вона каже, помилуй мене, Господи, сину Давида. Господь. Хто такий Господь? Кіріос з грецької мови. А? Нам вже треба, треба потихеньку вивчати грецьку мову, щоб е, знати, де, Деякі, деякі речі. Ми літанію молимось. Кірі елейсон, Христе елейсон, Кірі елейсон. Да? Тобто, Господи помилуй, Христе помилуй. Да? Господи вислухай нас, Христе вислухай нас. Да? Тобто, дуже важливо, тому що пару днів тому назад мене одна людина питає, що таке Кірі елейсон? Я кажу, ну ти ж стільки років в церкві і не знаєш, що таке Кірі елейсон. Кірі елейсон – це Господи, Господь. Да? І тому вона, а що, хто такий Господь? Господь – це Бог, це Творець, це Спаситель, це Відкупитель і так далі. Да? І вона знає, вона бачить в Ісусі Христі як Месію, як Спасителя, і каже до нього, Господи, тобто Кіріос, Господи, Сину Давида, помилуй мене, змилуйся наді мною. А? Ось. В першу чергу вона, вона визнає те, що Він Бог. Якщо ти не визнаєш, що Ісус є Богом, що Господь є Богом твого життя, то до кого ти будеш кричати? Будеш мати своїх божків, будеш до них звертатися, будеш кричати, і, звісно, божки тебе не почують. Тому дуже важливо, що, що вона визнає, що Ісус Христос є Бог. Що робить Ісус? Він не відповів їй ані слова. Тобто, розумієте, він, вона звертається, вона його бачить. Це теж дуже важливо, щоб бачити, а він мовчить. Тобто це є момент, коли він випробовує її віру. Ось. Що роблять учні? Учні замість того, щоб допомогти їй, чи сказати Ісусові Христові, він каже, відпусти її, бо вона кричить нам услід. Кричить, знову ж таки, кричить. А? Що, роб, що робимо ми часто? Коли приходить якась особа, чи Бог ставить на нашому шляху, ми робимо все для того, щоб цю людину відкинути. А? Робимо вигляд, поведінку, слово, словом. Ми, ми, в цьому ми є спеціалісти, ми є фахівці, як відкинути іншу людину. І тому тут дуже важливо, щоб ми як апостоли, ми як ті, які покликані Ісусом Христом до навернення, щоб ми також допомогли іншим спастись. Далі, знову ж таки, каже Ісус їй, да, дає вже їй відповідь, наступне випробування, каже, я посланий тільки до загибелих овець з дому Ізраїля. Тобто він, якби випробовуючи її, каже, я тільки до єврейського народу покликана. А вона не відпускає. Розумієте? Що вона каже? Вона підійшла і поклонилася йому. Тобто, в першу чергу вона визнала, сказала, що ти Кіріус, ти Господь, і тільки перед Богом стоїть на коліна. Тільки перед Ним поклоняється. Вона поклоняється, каже, Господи, допоможи мені. Тобто, черговий раз показує, що вона не відпускає. А?
Так як ми молимось, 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 потім раз, віри не маємо, або слабка ця віра, і ми бачимо, що немає змін, ми відпускаємо. Да? Наприклад, там, чоловік п'є. І ти кричиш, молишся, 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 бачиш, що він не перестає, ти відпускаєш. Вона ні. Вона далі кричить. І тоді що? Е, е, а він у відповідь промовив. Тобто він відповідає, каже, недобре брати хліб і дітей і кидати щенятам. Щенятам, тут лагідно так сказано, ось, е, вона, жінка, якого роду? Жіночого. І нормально до неї він, якщо так сказати прямою мовою, він сказав до неї: сучко, недобре тобі давати оцей, брати хліб і це. Розумієте? Уявіть собі, в ті часи, навіть зараз, якщо часом на когось скажемо, на жінку, да, кажуть сука, да? Розумієте? Яке це образливе слово? І вона що каже? Вона так, Господи, каже, це правда, що я сука. Тобто, що вона робить? Вона визнає правду про себе. Дивіться, що вона прийшла до Ісуса Христа без чоловіка. І питання, де чоловік? Чи він помер? Чи вона перелюбниця? Ми не знаємо цього. Но вона підтверджує, каже, так, Боже, це правда про мене, що я грішниця, що я язичниця, що я поклонялася різним божкам. Це правда про мене, що, що, що я, можливо, і перелюбниця. А? Ось, так як оця жінка, самарянка, пам'ятаєте, коли Ісус Христос їй правду сказав, да, що в тебе п'ять чоловіків і так далі, і вона тоді каже, дай мені такої води, щоб я ніколи не прагнула. І так само ця жінка каже, це вся правда про мене. Розумієте, наскільки важливо, е, звісно, ми не, не можемо себе обзивати, да, е, такими чи іншими словами, але важливо, щоб ми визнали, що ми є слабкі, що ми є грішні, що все, це все правда про нас, тому що часто буває так, що ми, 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 е, ми настільки буваємо пихаті, горді, єхидні, е, лицемірні, але ми не визнаємо себе грішниками. Ми не говоримо, що це правда Божа, що ми є такі. Ми себе дуже е, показуємо дуже е, якби такому світлі виправдованому, да? Що ми себе виправдовуємо, хочемо показати перед іншими, що ми є такі добрі і так далі. І правда є така. Правда є така, що, що ми є грішники. Да?
Ось. Але вона каже, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів. Тобто і народ язичницький також потребує навернення. І я потребую цього навернення. І що тоді? О, розумієте, це все випробування, що так обізвати, да, людину, а вона каже, це правда про мене. Ось, признається, і далі каже, але щенята також потребують цих крихт. І тоді що відповідає Ісус Христос? О, жінко, велика твоя віра. Тобто на прикладі цієї жінки-хананянки Ісус показує, яка має бути віра в нас. Це перше. Друге, Ісус показує, наскільки необхідно кричати до Бога. Ісус показує, наскільки треба визнавати себе перед Богом, таким ми є насправді. Ось. Не захищати себе, не оправдовувати себе, але говорити правду про себе. Бо тільки правдою Бог, і правда нас визволяє, правда нас зцілює. І він каже, нехай буде так, як ти хочеш. Тобто тут не важливо, зцілив, не зцілив, бо, бо ми можемо зосередитися якби на чуді. Але найбільше чудо те, що вона має віру. Найбільше е, чудо це те, що вона не відпускає. Розумієте, якби зараз я когось так обізвав, та, е, чи в інший спосіб сказав, то би поображалися б і дулися, і не знаю, куди би там ходили до отця Івана на, на службу Божу і на, на дванадцять тридцять би не приходили, або їздили би в Дніпро, але би побачили мене і теж би не ходили, б їздили в Кам'янське чи не знаю ще куди. Розумієте? Так. І деколи буває. Я так чую, чую деколи, що там один з наших братів каже, ви проститутки, ви то, ви сьо там кричить. Да? Ось. Але якщо глибоко подивитись, от по біблійному, що таке проститутка? Знаєте? По біблійному проститутка – це та особа, яка має відносини з язичницькими божками. Тобто займається проституцією, замість того, щоб визнати Бога, проституція – це не тільки сексуальні гріхи. Проституція – це коли я не ставлю Бога на перше місце, а маю інших божків. Гроші, тіло своє, другу людину, роботу, дітей, внуків, красоту свою і так далі. Це те, чим ми займаємося. І проституція – це не тільки там, жінка чи чоловік. Ми всі це такими є. І от людина, коли чує, що вона робить? Вона себе захищає. Каже, ні, я не така є.
Я, я свята, розумієте? І тому от тут Ісус сьогодні показує через, на, на прикладі цієї жінки, якими ми є. А? Звісно, що ми є Божими дітьми, і дійсно ними, і це правда. Але, але щоб ти це відкрив, що ти Божа дитина, ти як це відкриєш, тоді ти відразу відкинеш і божків, і всіх інших ідолів, і будеш мати тільки єдиного Господа, Кіріоса. А? І будеш з глибини кричати до нього, будеш мати відносини. Ще дуже важливо, те, що я теж часто наголошую в проповідях, цей діалог. Подивіться, з ким вона веде діалог? З Ісусом Христом. Ісус відповідає. Тобто важливо провадити цей діалог і важливо також говорити вголос. Це дуже важливо, щоб ти себе чув, ти себе чула, і щоб демони чули теж, що ти не боїшся правди. Бо, розумієте, коли все щось там в темноті, шуші, муші, пуші, да, десь там ховаємо, це все потім демон, ага, ти не хочеш це визнавати? Ну, я тебе маю в своїх капканах. І починається маніпулювати, шантажувати і нищити тебе. Но коли ти говориш вголос, говориш правду, тоді це допомагає. Тоді він не має цієї сили тебе атакувати. Не має цієї сили на маніпулювати тобою. І, і тому дуже важливо, щоб ми, ми власне, на, на це звернули сьогодні увагу. Я не знаю, чи ми вийдемо з цього храму, чи будемо мати віру, чи не будемо. Я не знаю. Моїм завданням є солити, моїм завданням поламати це слово, дати, щоб ми могли спожити його. Ось. Але теж важливо, щоб ми почули. І тепер, що ми з цим зробимо? Я не знаю. Розмовляй з Духом Святим. Нехай Дух Святий теж дасть тобі якесь світло на твоє життя. Сьогодні прийшло таке слово. Ось. Минулого тижня, пам'ятаєте, було слово про Петра, який почав тонути. Що йому сказав Ісус Христос? Чому ти такий малої віри? Чому ти таку маєш слабку віру? Я ж тобі показав, що ти можеш. Можеш ходити по воді. Я тобі це показав. Чому ти слабкої віри? А? А сьогодні він каже, о, жінко, велика твоя віра. Велика. А? Тобто він бачить її серце, бачить, яка вона є, і каже, підтверджує, да, велика. І вона цим не загордилася. Якби нам сказала, о, да, який, який, яку ти маєш велику віру, о, ти ходив як когутик і, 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 і гордився би цим. Ні. Ісус знає твоє серце. І тому Він це підтверджує, а? Але Він хоче, щоб ти підтверджував своїм життям, своєю поведінкою. І робив те, про що я вже сказав сьогодні кілька разів.